Центральний пункт збору допомоги територіальній обороні у Луцьку. Люди пакують коробки і сортують товари за призначенням. Волонтерка Дарина Солтис розповідає, не могла сидіти вдома, коли в країні йде війна. Тут, каже, корисна і працює другий день.
У нас все розбито по різних секціях. Ми стоїмо на секції гігієни, нам приносять все в коробках, ящиках, пакетах, ну так як люди принесли. А ми вже сортуємо це. Вже п'ятий день і все рівно люди несуть, несуть. Ну, я шокована, наша громада молодець.
Зголосилась допомагати територіальній обороні майже сотня людей, каже Олег, який тут з першого дня війни. Зі слів волонтера, процес налагодили від прийому продуктів і речей від людей до розподілу їх по підрозділах українських захисників.
Лишнього нести не потрібно, потрібно нести речі, які справді потрібні. Наприклад, для облаштування для біженців чи для облаштування бомбосховищ це потрібні просто теплі речі, матраси, карімати, спальники. Вся Україна об'єдналася. Це дуже добре. Перемога за нами. Слава Україні! Б'ємо до останнього. Зустрінемося, надіюсь, на Червоній площі.
Волонтерка Алла Доманська говорить, нині харчів вдосталь. Каже, більша потреба в медикаментах.
Це кровоспинні різні засоби, і засоби, і медикаменти. Також все, що стосується медичної аптечки, те, те, що про надання першої домедичної допомоги. Це дуже важливо зараз. Крім того, важливо зараз нам забезпечити і засоби захисту для усіх, хто займається охороною нашої держави, воює за неї. Тобто зараз активно всі розшукують каски, бронежилети.
На театральному майдані біля стели Героїв Небесної Сотні загиблих учасників АТО волонтери також збирають допомогу. Лучанка Ірина Іванюк прийшла допомогти.
Крем для рук, там для губ, таке от, ну, щоб хлопці мали, бо їх же ж теж, їх же ж теж там, знаєте, вони не все мають. Я пенсіонерка, я що можу, то хочу допомогти. Стараюся і в селі, бо я все-таки сільська жінка, то й не знаю, шукаю ще місце, може, де записують медиків, буду йти.
Волонтерка Алла Демчук розповіла, які речі зараз потрібні для облаштування блокпостів.
Терміново треба лопати, будівельні матеріали, сокири, жгути, дуже треба жгути, молотки, гвозді, вісімдесятка, сотка.
Усе, що передають люди до пунктів збору допомоги, волонтери ретельно перевіряють на наявність вибухівки та підозрілих предметів, каже координатор центру Володимир Захожий. З його слів, які саме товари потрібні, їм повідомляють підрозділи тероборони та військові.
І воно все роз'їжджається повністю до територіальної оборони, по блокпостах, тобто по тих потребах, до яких нас військові наші звертаються. Є машини, які виїхали на Київ, от, є машини сьогодні поїдуть на Рівненський полігон, є машини, які погоджуються їхати, не, не потребуючи ні пального, нічого. Ми завантажили, вони поїхали. Тому така координація роботи людей, вона дійсно піднімає в нас такий бойовий дух і оптимізм. То я думаю, що все буде добре і ми, ми обов'язково вистоїмо.
Павло Мельничук, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.